Сьогодні мають ті чи інші політики хвалитися тим. Але я хочу сказати, що я особисто після виступу отримав листа від Генеральної прокуратури, де чітко вказується по ситуації по Почаївській лаврі, дано доручення прокурору області, Фонду державного майна, Міністерству внутрішніх справ розібратися в цьому питанню. І мені, відповідно, буде дана відповідь. Виступ мій був 23.09, тобто у вересні місяці. І через те я особисто і наша політична сила маємо повне право говорити про це, тому що ми до цього в цьому приймали якнайактивнішу участь. Наступне питання – це прийшло відповідь Служби безпеки України, де встановлено, що керівництво Теребовлянської, Борщівської, Заліщицької та Збаразьких районних державних адміністрацій зверталися до керівників сільськогосподарських підприємств вказаних районів з проханням за можливості надати спеціальним фондам, створених при цих адміністраціях, добровільні безкорисливі пожертви у розмірі по 50 гривень з одного гектара землі, що перебуває в користуванні підприємств. Тобто те ж саме те, що я став як народний депутат, єдиний на захист керівників сільськогосподарських підприємств, про це свавілля представників нині діючої влади на місцях, сьогодні є підтверджено відповіддю Служби безпеки України, що такі речі відбувалися на терені області.